Ми завжди закликаємо наших співбратів до єдності, адже наше майбутнє в єдиній православній церкві України. Немає іншої перспективи, як бути єдиними. Але, на жаль, 30 років велася пропаганда, яка зробила свою справу, і зараз багато ще знаходяться в такій певній омані. Але поступово ми бачимо, що народ прозріває, приймає рішення, і багато громад повсякденно практично в різних регіонах України приймають відповідальні рішення і долучаються до нашої великої родини Православної церкви України. Тому я закликаю всіх українців проявити силу волі, зрозуміти, що іншого шляху немає, вороття не буде, Україна переможе, і тому всі православні повинні бути в українській єдиній церкві, адже якщо буде єдина сильна українська церква, то відповідно це є духовна основа нашої майбутньої єдиної української сильної європейської демократичної України.
Дякую.